Що я їм в гуртожитку за один день? Версія студентки, яка нічого не готує. На сніданок у мене бутерброди з червоною рибкою, овочі та сир камамбер. Усі продукти я привезла з дому, тому й було з чого приготувати. З'їла величезну тарілку сніданку і залишилася дуже задоволеною. Щодня я обов'язково п'ю не менше 1,5 літра води. І за 2 години до обіду я приймаю залізо. Довгий час у мене був дуже дивний стан, я постійно хотіла спати і почувалася втомлено. Думала, то від навчання, а виявилося через дуже низький феритин. І щоб його нормалізувати, я почала приймати залізо від Перла, але мені його підтвердив лікар за сумісництвом тато. Ці капсули добре засвоюються і не є важкими для шлунку. Ще б трішки почало б випадати волосся. Через 2 години ні, не готую, а просто грію мамину їжу. Вона мені відправила передачку за моїм персональним замовленням. Це макарошки, закарпатський марташ і помідорки чері. Я чомусь взагалі не наїлась, тому ще був десерт. І вечеря — це вже останній прийом їжі на сьогодні, варила собі пельмені. Хтось мені написав, що я їм велетенську порцію, ніби мужик. Нічого не знаю, мене все влаштовує, дуже наїлась. А що любите їсти ви?